У Харкові відбувся суд між представниками Сумського військового ліцею та його колишнім працівником. Заступника командира роти кадетського корпусу звинуватили у невиконанні обов'язків та оштрафували. Той же у суд пішов оскаржувати таке рішення і надав відеодоказ свавілля керівництва кадетського корпусу. Про подробиці справи та шокуючу поведінку офіцерського складу закладу далі у сюжеті. Минулого року заступник командира однієї з рот Сумського кадетського корпусу вирішив звільнитися з закладу. Коли ж повідомив про це керівництво ліцею, нажив купу проблем.
27 числа выпуск кадетов прошел. Мы, как обычно, как это полагается, пробыли с ними до утра, встретили рассвет, передали их родителям, ну и разошлись по домам. В понедельник, 30 числа мая, мы когда пришли на службу, наше расположение роты было опечатано печатью начальника и было запрещено открывать и заходить. Дождавшись начальника, мы построились, и началась наша беседа с того, что мы негодяи и не смогли статутный порядок поддерживать, то есть оставили в расположении бардак.
Коли ж військових таки запустили до казарми, чоловік був у шоці від того, що там побачив.
Открыв помещение, мы увидели, что там все разбросано, там матрасы перевернуты, кровати раздвинуты, там, ну, неприятно было на это все смотреть, зная о том, что я уходил с расположения последним. Со старшиной мы все проверили, перекрыли воду.
У ліцеї провели службову перевірку і за, мовляв, невиконання прямих обов'язків чоловіку вліпили догану та позбавили його 25-відсоткової надбавки за досягнення у праці. Тільки от не врахували факту, що у казармі була встановлена відеокамера. На записі з неї, за словами пана Павла, чітко видно, як начальник ліцею Юрій Свідлов разом зі своїми заступниками влаштовують розгардіяж, аби скомпрометувати заступника командира роти. Із таким станом речей пан Павло вирішив не миритися та подав позов до Сумського окружного адміністративного суду. Там відеозапис до уваги чомусь не взяли і визнали правоту керівництва ліцею. Чоловік же написав апеляцію вже до Харківського суду та днями його виграв.
Позов Мокрого Павла Сергійовича до Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус імені Харитоненка» про визнання протиправним та скасування наказу задовольнити, визнати протиправним та скасувати підпункт 2 пункту 1 наказу номер 364 від 6.06.16 року про результати службового розслідування, за яким заступнику командира роти офіцеру практичного психологу майору Мокровому Павлу Сергійовичу оголошено догану та позбавлено надбавки в розмірі 25% за високі досягнення у праці.
Відтак зобов'язав кадетський корпус повернути чоловіку стягнені гроші. Юлія Настенко, новини СТС.